Любі партнери!
Ваша робота є надзвичайно важливою.
І цінною.
Вона змінює життя людей.
І відкриває для них нові горизонти.
Та нові можливості.
Дякуємо за ваше вміння знаходити талант.
Відбирати кращих з кращих.
Та будувати неперевершені команди.
Сьогодні, у Міжнародний день HR-спеціаліста,
Ми бажаємо вам успішних наймів.
Цікавих викликів.
І професійних перемог.
Нехай співробітники відчувають вашу підтримку, а ваші компанії досягають великих вершин.
Ми надзвичайно пишаємося співпрацею з вами і продовжуємо робити все, аби ваша робота була приємною, приносила вам задоволення і чудові результати.
З Міжнародним днем HR!